Ну, у Кремлі хочуть розпочати перемовини з Україною. Про це в інтерв'ю німецькому журналу «Стерн» заявив колишній канцлер Німеччини Герхард Шредер, який нещодавно літав у гості до російського диктатора. За його словами, Кремль хоче знайти рішення шляхом переговорів, і це прагнення можна було б перевести у режим припинення вогню. Разом з тим, з його слів, стає зрозумілим, що Росія не відмовилась від ідеї федералізації нашої держави. Навіть обрала найзручніший для себе формат, такий собі формат Швейцарії, з її кантонами, які мають кожний свою конституцію та власні закони, ну і більше спираються у політиці на внутрішні процеси, аніж на якісь загальнодержавні. Шредер також закликав тут до поступок з обох боків. Ну і реакція з боку офіційного Києва. Так, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк заявив, що такі ініціативи від Москви можуть бути лише запрошенням до капітуляції. Про це він написав у своєму твіттері. Подоляк зазначив, що однією рукою Росія підвищує градус терору новими варварськими злочинами, а іншою запрошує до цієї ж капітуляції. Шредера Подоляк назвав глашатаєм імперії, голосом при царському дворі. При цьому він нагадав про те, що перемовини можливі лише після припинення вогню і відведення військ окупантів. Да, ну і про роль цього екс-канцлера говоримо далі. З нами на зв'язку Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, мої вітання.
Доброго дня.
Читали Шредера на досугі, пане Тарасе?
Ну, читав, так.
І як вам пісанинка і заявки?
Ну, нічого, нічого дивного. Шредер, знаєте, це уособлення корумпованості а, німецької політики, а, який приніс чергову пісульку з а, Кремля з їхніми хотілками. А, як завжди, з, з такими, коли він говорить, що повинні поступки з, з двох боків, тут мається на увазі, що поступки повинні бути з боку України. І так далі. Ну, нічого дивного немає. Це ще раз говорить, що Кремль в паниці. В паниці, в істериці від того, що розуміє, що наступає перелам в війні. Українська армія вже отримує перевагу на багатьох ділянках. Вони розуміють, що для них, наприклад, звільнення Херсона та Херсонської області матиме катастрофу, катастрофу для політичного режиму. Тому що, знаєте, найостаннішому ватнику буде в Росії зрозуміло, що війна про, програна. Вони ледь-ледь проковтнули відступ від Києву під, під ударами української армії, від Харкова та інше. Тут, тут, тут вже не зможеш сказати, що це був жест доброї волі і так далі. Вони розуміють, що втримати це не можуть, тому намагаються зараз всілякими способами зупинити наступ української армії, всілякими способами зупинити розгром. В першу чергу йдеться на правому березі Дніпра, це під Херсоном. І тому от виходять, вигулькують такі старі корумповані повії, у мене інших слів немає, які починають тут розповідати українцям, що робити, як робити е, і так далі. Ну, тут, ну, інших коментарів на Кремль хоче, а їхня зараз загальна стратегія зупини, зафіксуватися на територіях, які вони окупували, перегрупуватися, отримати додаткові навіть послаблення санкцій, після чого наступати знову на Україну. Ось що зараз їхня головна мета, тому що вони розуміють, що зараз вони ситуацію втримати не зможуть. І критична точка для них – це буде Херсонська область. Чому?
Угу.
Тому що ще це деморалізація повна армії піде. Вони будуть розуміти, що під проти західної зброї немає ніяких, ніякої можливості. Піде, почнуться рухи у вищому керівництві. Путін розуміє, що зараз на кону стоїть не просто його влада, стоїть його життя. Тому що те, що після того, як будуть втрачати владу, він, скоріш за все, буде втрачати життя, і тому він намагається вже напружувати всю свою агентуру корумпованих політиків, як у в першу чергу в Європі, ну і, звичайно, активізувати лобі, проросійське лобі, яке досі існує у Вашингтоні.
Ну, знаєте, про російське лобі, от я хотів би вас запитати, бо Шредер у своїх заявах, він якусь особливу відповідальність поклав на певне налагодження перемовних процесів. А він згадав ось цей зерновий кейс, що можна було б розширити на цю угодку і подивитися, що там далі, якось налагодити. Зрозуміло, що Туреччина, але особливу відповідальність він поклав на а, що, Францію і Німеччину. Це там десь мають там почути? Його колега, там Шольц і Еммануель має, має, должны услышать голос разума. Чи як, пане Тарасе?
Да, да. Ну, звичайно, звичайно, що вони хочуть вибити англосаксів, які, які підтримують Україну.
Ха. Так.
Вони хочуть за рахунок українців, на, на кістках українців захистити свої гарні пенсії в «Газпромі». Це стосується і французької еліти, і німецької еліти. До речі, пан Шрьодер досить не, його досі не вигнали з соціал-демократичної партії. Він досі є членом соціал-демократичної партії. У нього нарешті забрали його пенсіон, коли йому давали гроші на утримання його.
Так, бюджетне фінансування було, так, позбавили.
Так, да. А він досі, досі не вигнали. А за дивним збігом обставин пан Шольц теж соціал-демократичної партії. Ну, зрозуміло, що це він, він тут навіть, знаєте, не напружується. Він повторює слова Лаврова. Це Лавров говорив, що ми можемо там розширити цю угоду. Вони е, е, скаженіли, коли намагалися просунути в ці угоди якраз припинення вогню саме навколо Херсону, тому що розуміють катастрофічну ситуацію там у них. Не змогли це зробити, протиснути там. Тому вони тут починають казки розповідати, а давайте десь зупинимось десь посередині.
В даному випадку. Тому зрозуміла їхня позиція. Ми почули і сказати, пан Шредер, ви можете, ви ж знаєте напрямок російського корабля. Ну от ідіть, ідіть туди.
Угу. А як, ну, зрозуміло, що, в принципі, дивитись на ці моделі, там австрій, австрійські, відповідно, так, пане Тарасе, про певні якісь гарантії безпеки. Тобто це от лягає в ту ж саму, відповідно, площину, це такі кремлівські хотілочки, так?
Звичайно, ну це брехня. Дивіться, ну кейс Австрії, він не, не підходить нам, тому що Австрія оточена країнами НАТО. Так, вона і так знаходиться в безпеці. Австрію вони, в принципі, як модель, вони ж це з часів радянських, ще коли Австрія була окупована до п'ятдесят п'ятого — п'ятдесят четвертого року, вони добилися нейтралітету Австрії, щоб вона не вступала в НАТО. А навіщо? Для того, щоб Австрія розділяла, і поряд з Швейцарією теж нейтральна, щоб вони розділяли війська НАТО в Європі, щоб під час нападу не могли перекинути війська. Тобто абсолютно прагматична вимога була щодо Австрії. Так? Ну, там далі межувала Угорщина, яка була в радянському блоці і так далі. І тут вони починають вигадувати казки про нейтралітет, який нічого не, не дасть. Нейтралітет теоретично можливий тільки за наявності е, військових баз НАТО краще американських на території України, якщо ми говоримо, наприклад, теоретична модель Північної, Південної Кореї, коли вони хочуть там десь там, ну давайте ОРДЛО, Крим і так далі.
Угу.
Іншого нічого не буде спрацьовувати. Росія буде нападати, вони зараз хочуть завершити другий розділ України, а далі добивати нас вже з новими силами. І цьому сприяє абсолютно корумпована, безпринципна істота, в мене інших слів немає, яку звати пан Шредер.
А, пане Тарасе, також ще декілька запитань з приводу того, що саме деокупація Херсонщини, вона буде, ну, таким трагічним для Путіна ударом і таким руйнівним, відповідно, так, і для, для його режиму. А що їм заважає, знаєте, запустити мульку на своїх розпропагандистських каналах про те, що а цель наша была Донбасс на самом деле. Защита русскоязычного населения Донбасса. Какой Херсон, о чем вы? И Киев не ставили. Ну так, по возможности, но в целом речь шла о Донбассе.
Ні, це вже не вийде.
Не проканає?
Не вийде. Вони настільки накачали свій народ фашизмом, настільки вони осатаніли від, від крові, від того, знаєте, навіть, ну я вам скажу, фашистський режим Німеччини, він був у порівнянні з тим, що робляться в Росії, він був, знаєте, більш сором'язливим. Ну, наприклад, ну, принаймні німці ніколи, ну, хоча б, знаєте, приховували, що концтабори там вбивають людей. Вони говорили, це трудові табори. Пам'ятаєте, на Освенцимі було написано Arbeit macht frei, робота.
Так, праця дарує свободу.
Вони принаймні це приховували. А Росія настільки осатаніла від крові, вони самі хочуть концтабори, вони хочуть а, а, страту в прямому ефірі і так далі. І коли вони захопили частину території, все, вони вважають, що це їхня. Будь-який відступ, будь-який відступ – це зрада, зрада путінського режиму і так далі. Вони ледь-ледь проковтнули то під, під великим питанням, якщо звернути увагу на е, пропагандистське телебачення, вони досі пригадують відступ від Києва, Сум, Харкова і так далі. Вони то вже вважають великою, е, великою поразкою. А Херсон, де, до речі, був пан Турчак, голова Єдиної Росії, який заявляв, що тут Росія назавжди, а це буде удар, це буде удар нищівної сили по російському режиму, удар по духу армії російській.
Да.
У них одразу, знаєте, це те, що називається негативний зворотній зв'язок. Тобто все менше можна буде набрати людей в армію. Ти ватніку перед телебаченням вже нічого не, не поясниш, нічого. Вони зрозуміють, що армія розбита, а це підрив довіри до Путіна. Вся, вся путінська влада тримається на довірі конкретно до Путіна. Якщо підірвана буде довіра до нього, а ти ніяк не поясниш вже ніякими, ніякими пропагандистськими шоу, що це був, що ми там тільки Донбас. Вони все чудово розуміють. Йдеться про окупацію України, йдеться про винищення українців про, як націю, йдеться про геноцид. Вони хочуть крові, винищення українців, знищити українців, стерти з лиця землі, стерти з пам'яті, і цей осатанілий від ненависті народ цього хоче. Ну, приблизно п'ятдесят відсотків точно.
Угу. Ну, фактично кожен другий. Хоча про цифри можемо говорити, але не суть. Тут же ж питання в тому, а як оця кількість, знаєте, людей зраджених в таких імперських амбіціях, на яких працювали всі там Соловйови, Кисельови, Скабєєві, Сімоньяни, різні Ани і Яни і так далі. Та як він переросте ось цей спротив, оце зрадництво у лавах путіністів, рашистів, та в якісь певні якісь конкретні кроки, пане Тарасе? Да, я не кажу про бунти чи протести, навряд чи, напевно, та? Але якщо говорити про певні процеси деструктивні в оточенні Путіна, то як буде сипатися цей режим? Яким чином?
Ну, Путін, Путін
Просто приберуть чи як? Чи заміну знайдуть, чи от яким чином?
в тоталітарних режимах, тоталітарних режимах і в авторитарних е, програш на зовнішніх фронтах це означає втрату влади. Все. Ти, е, ти втратив, ти програв, а враховуючи, що в Росії паханат, е, значить ти, да, ну так воно і ти, ти все, все, ти опущений вор, все, ти людина, яка не впоралась, і тому ти повинен бути знищений.
Навіть так.
Все, і Путін це чудово розуміє.
А знищення передбачатиме якусь певну, знаєте, слабину тим, хто його оточував і брав безпосередню участь в цих процесах, пане Тарасе?
Ні, ну вони будуть намагатися.
Ну, ось така підв'язка, да, ми вам його і давайте потім щось робити.
Вони будуть, вони будуть так намагатися виходити на перемовини. А вони будуть, давайте будемо все по-новому, але я не думаю, що вони, ну, пі, ну знаєте, це надлам, це те, що називається все рівно душевний надлам, так? Тобто е, е, надлам режиму. Вони будуть, звичайно, прийде не, не, не краща людина, він буде намагатися теж продовжувати війну, але вже надлам у суспільстві піде, е, і в армії піде, і українській армії легше буде їх знищувати.
Пане Тарасе, і наостанок питання. Після цих заяв е, Герхарда, Хера Герхарда, Хера Шрёдера, так, а, скажіть, будь ласка, от якщо це такий певний вкид і певна спроба промацувати історію, як там реагують. Ми точно знаємо, що агентура Кремля працює на різних рівнях, та від безпосередніх там шпигунів-агентів до певних людей, які, ну, обіймають конкретні посади за конкретні оклади, відповідно, і працюють так чи інакше на Росію. Де ми почуємо цей відгук? Він же ж має бути десь там, та? Там коментарі серед тих, хто підтримує. Так? Кого ми маємо почути?
Ну, ми будемо бачити якихось там коментаторів, якихось корисних ідіотів, там пан Наум Хомський, якщо не помиляюсь, цей відбитий на голову лівак, філософ, який починає говорити, що не треба опиратися. От там пан Кірбін, якщо не помиляюся, колишній голова лейбористської партії, теж відбитий на голову лівак, почав теж говорити, що треба припиняти війну і що Україна повинна здаватися. Ми будемо чути це, всю, всю агентуру. Пан Трамп, бачите, вигулькнув.
Так, видава. Там Ле Пен, Орбан, пане Тарасе, да?
Да, да.
Десь там отак ми будемо.
Да, да, але, але це, це вже напруження всієї агентури. Вони палять всю агентуру, але мейнстрім, слава Богу, в першу чергу в англосаксонських країнах такий, що е, Путіна треба нищити. Все, треба нищити. Захід перейшов через цю психологічну мету, особливо після того, як пане, пані Пелосі прилетіла в Китай. Вони зрозуміють, що зло треба вбивати все, все в зародку.
Так.
І не даремно зараз там тайванці ходять з українською символікою, тому що це тільки український народ, українська армія змусила всі геополітичні центри світу по-іншому дивитися на це. І тільки героїчний спротив українського народу надихає, в тому числі вільний, вільний світ.
Хм. Пане Тарасе, ну і давайте вже так точно останнє запитання, як то кажуть. Чи хто знає, як там у нас в розмові вийде. Але дивіться, А, а чи вийде взагалі, от якщо говорити про самого Шредера, він же ж там не тільки про там політику, про мирні перемовини, він же ж там і про газик згадував, і про північні потоки, і давайте от про то, і там Шольц такий, да в принципі так непогана турбінка для і України, і северних потоків треба працювати, бо, скажімо так, стабільна історія з зимовим опалювальним сезоном для Європи, да, означатиме, в принципі, і непогані шанси і нам, Україні, та ось так впоратися з такими нинішніми викликами. Пропихнути ось цю, знаєте, повісточку газика, енергоресурсів, економіки, фінансів, пане Тарасе.
Ну, дивіться, слава Богу, все ж таки при цьому скепсисі моєму до Німеччини там теж відбувся злам. Так, навіть Шрьодер, партієць Шольца, вже є токсичною людиною для німецького суспільства.
Є.
Все ж таки суспільство на боці України, слава Богу, еліта поки що корумпована з, зверху донизу, вона ще опирається. Те, що він говорить про Північний потік два, це теж хотілки Росії, вони це не приховували. А, і тут е, вони ж хитрувати хочуть зробити. Ну там дайте турбіну, а давайте все рівно ми не можемо запустити, давайте Північний потік два. Ну це, знаєте, це такі ігри. Але вже тестується в Європі режим скорочення споживання. Вони вже готові, вони вже морально готові до того, що газу не буде цією зимою. Вони вже до цього готові. Ну там, звичайно, що це Європа сама винувата в тому, що інтерконектори не були побудовані, перекачувати газу, наприклад, в Іспанії, наприклад, немає такої залежності від Росії, вони отримують зовсім з інших джерел газ і так далі.
Ну так.
І тому, звичайно, що вони вже зараз тестують на п'ятнадцять відсотків скорочення споживання газу, але я думаю, що вони морально вже готові до того, що газу в цьому, в цьому сезоні не буде.
Пане Тарасе, дякую вам за розмову, що долучилися до етеру телеканалу «Київ». Спасибі. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.
Дякую.